Усім доброго ранку. І так сталося, що ми не зможемо з вами бути на онлайн-уроці, але пояснити тему, вона є важкою, дуже хотілося б вам. Отже, сьогодні тему, яку ми з вами розглянемо, називається масштаб. Що взагалі таке масштаб? Давайте ми з цим будемо розбиратися. Це ступінь зменшення довжини лінії на карті та або плані, глобусі порівняно з їхніми дійсними розмірами на земній поверхні. Це визначення ви собі запишете. Тепер розглядаємо у зрозумілій площині. Уявимо собі карту, да, ми бачимо, що там є якась відстань, або то буде державний кордон, або між містами, наприклад, Дніпро та Київ. Оця відстань, яка на карті і яка є в реальності, вона ж різна, ви це розумієте. І оце якраз масштаб вказує, у скільки разів дана е, відстань на карті менша, ніж у реальності. Зрозуміло. Ну, давайте повернемося в минуле. Масштаб придумав ще у давній Греції, застосував його учений Анаксимандр. Він створив карту світу з використанням масштабу, тогочасну карту. Ви можете перед собою її бачити. Це Європа, Азія та Африка. Да? Він зобразив у зменшеному вигляді реальну поверхню. Тобто він мандрував даними материками і зобразив саме так. Масштаб показує, скільки сантиметрів на місцевості міститься в одному сантиметрі на карті. Дане визначення теж собі запишіть. Так, масштаб один до ста тисяч означає, що в одному сантиметрі на карті відповідає сто тисяч сантиметрів на місцевості. Що один ось тут сантиметр на карті – це сто тисяч сантиметрів в реальності. В даному випадку ви можете бачити масштаб один до ста мільйонів. Це означає, що в одному сантиметрі сто мільйонів, один сантиметр на карті – це сто мільйонів сантиметрів в реальності. Або в одному сантиметрі на карті міститься тисяча кілометрів. З цим, так, думаю, також зрозуміло. Відповідно від того, що зображений який масштаб, він буває або дрібний, або великий, ще буває середній. Ну, чим більша територія на карті, тим буде дрібніший масштаб. Чим менша територія, відповідно, тим масштаб буде більший. Ну, наприклад, один до мільйона – це буде великий масштаб. один до ста – це буде малий масштаб. Дрібний, е, великий масштаб. Хоча територія, відповідно, буде братися мала. Тут трошки є дисонанс в словах, але розуміння, якщо територія у нас береться велика, то масштаб буде дрібний. Якщо територія береться маленька, то масштаб буде великий.
Ну і ви можете бачити на прикладі Києва різні вигляди масштабів. Ось перший масштаб. В одному сантиметрі сто метрів, тобто між кожним там от кварталом, якщо виміряти, тут буде, наприклад, два сантиметри, це двісті метрів. Далі йде вже ось, наприклад, проспект, да, в одному сантиметрі п'ятсот метрів. Ну і саме місто в одному сантиметрі буде п'ять кілометрів. Якщо у нас на карті якась нерівність відбувається, ну, нерівні поверхні, чи то річка, чи то дорога, чи то прогалина, то використовують спеціальний прилад, який називають курвіметр. Вимірювання відстані на карті можна здійснити за допомогою курвіметра. Або ще інакше за допомогою циркуля. Тобто скільки кроків циркуля було здійснено. Ну, курвіметри, можливо, ми колись в реальності з вами спробуємо. Е, досить непогана, цікава річ. Воно вимірює скільки сантиметрів на реальній карті або на плані місцевості. Перед вами, що там, що там, показаний план місцевості. Ну, може, тут, да, так само. Отже, доходимо до виду масштабів. Дану схемку собі замалювати. Числовий, іменований і лінійний. Числовий, відповідно, один до п'ятисот, до п'ятисот тисяч. Це зрозуміло. Лінійний ми можемо бачити, що є певна шкала, яка має поділки, ось нуль, один, два, три, чотири, п'ять, і в іншу сторону п'ятсот тисяч. В даному випадку в одному сантиметрі один кілометр вказаний. Тобто один сантиметр ось тут вказаний, це один кілометр. два, три, чотири, так зрозуміло. В залежності від того, скільки буде взято. І іменований, він так і пишеться в одному сантиметрі двісті двадцять, наприклад, кілометрів. Тобто орієнтовно з цим зрозуміло. З цим розібралися, схему. Тепер, в одному метрі пам'ятаємо, що сто сантиметрів, в одному кілометрі тисячу метрів, в одному кілометрі сто тисяч сантиметрів. Отже, якщо нам потрібно перевести масштаб <clears throat> в іменований масштаб, да, в лінійний, то ми будемо переводити. Ми ще до цього дійдемо. Якщо ми переводимо, ну, метри просто ліні, цифровий масштаб, і нам потрібно в кінці, щоб були саме метри, то ми будемо забирати тільки два нолика. Адже ми пам'ятаємо, що в одному сантиметрі, в одному метрі що сто сантиметрів. Якщо ж ми будемо переводити у кілометри, то ми забираємо п'ять ноликів. Тобто, якщо ми бачимо, що ось в одному кілометрі сто тисяч сантиметрів, ми пам'ятаємо, да? То заберемо п'ять нуликів, ми отримаємо в одному кілометрі один кілометр. Ніякого обману. Отже, переведемо з вами числовий масштаб в іменований. один до мільйона. В іменованому, да? Ми бачимо. Ми маємо закрити скільки? п'ять нуликів. Закриваємо два і три. І отримаємо в одному сантиметрі десять кілометрів.
Наступ один до десяти тисяч іменований. Одиничку і закриваємо якомога більше ноликів. Да? Ми бачимо, що їх тут чотири, значить ми ніяк ми не заберемо п'ять. Ми закриваємо, значить, два. І отримаємо в одному сантиметрі сто метрів. З цим бути дуже уважним. Ну і до прикладу ми будемо переводити, да, масштаб з одного виду в інший, з числового іменований, з іменованого в числовий. Давайте спробуємо. <clears throat> В одному, в одному у нас сантиметрі вказано двісті двадцять мільйонів. Да? Ми закриваємо два нулика і закриваємо потім ще три нулика. І отримаємо, що в одному сантиметрі дві тисячі двісті е, метрів. Да? Скорочимо ще і отримаємо в одному сантиметрі два кілометри. Ой, ой, дві тисячі двісті е, кілометрів. Все, ми далі нічого не скорочуємо. Друге, в одному один до чотирьох мільйонів. Закриваємо два нолика, убираємо три нолика. І отримаємо в одному сантиметрі сорок кілометрів. Наступ. В одному один до тридцяти п'яти тисяч. Ну, ми максимум можемо забрати що? два нолика. І отримаємо в одному сантиметрі триста п'ятдесят метрів. Бо метрів. В метрах сто. один до ста тисяч. Закриваємо два нолика і три нолика. І отримаємо в одному сантиметрі один кілометр. Навпаки, в одному сантиметрі сто метрів, правильно? Ми знаємо, що сто метрів це у нас в кожному метрі десь і ще сто, сто сантиметрів. Тобто ми маємо додати в даному випадку нолик. І додаємо. І отримуємо один до десяти тисяч. Сантиметрів. один до десяти тисяч. Ми не вказуємо, що там. Далі, кілометри. один до п'ятнадцяти, да, кілометрів. Ми пишемо один, п'ятнадцять і ще п'ять нуликів. Раз, два, три, чотири, п'ять. І отримаємо один до е, мільйон півтора. один і п'ятсот тисяч. Так само триста кілометрів, сорок. Можете собі спробувати. З цим, я гадаю, все зрозуміло. І ваше домашнє завдання. Те, що я тут розповів, позначив, будь ласка, собі занотувати і спробуйте останні два завдання також виконати, чи вийде у вас. На цьому все. Я вам дякую, бережіть себе. За будь-якої ситуації все буде добре.